Продам саморобний прототип генератора, які повинні бути генератори. Я працював над цим генератором більше, ніж півроку. Було багато різних модифікацій. В результаті винайшов найбільш оптимальний варіант генераторів, які повинні вони бути взагалі. Тобто, ось катушка ми маємо. Намотано біфілярним проводом. Тут намотано двісті двадцять витків біфілярним проводом один міліметр. Тобто кінець першого з началом другого провода, це біфіляр. Маховик. Чим потужніший, більшого масу, тим краще. На ньому розташовані магніти неодімові. Північний полюс, північний полюс, північний полюс. Далі йдуть південний полюс, південний полюс, південний полюс. Шків, приводний паз і два електромотора трьохфазних, спарених на одному валу, підключені таким чином, щоб перша фаза з третьою, друга з другою, третя з першою. Таким чином, ці електромотори трьохфазні з'єднані по схемі зірка, тобто середня точ, точка загальна, а всі інші точки з'єднані резонансним конденсатором приблизно один мікрофарад. Між першою і третьою фазою потужний конденсатор на шістдесят мікрофарад. Ось цей тумблер красний включає цей потужний конденсатор, він потрібен для запуску, для розкрутки. Потім вмикається резонансний режим. Значить, між біфілярної катушки з'єднані послідовно. Намотані таким чином, щоб тут генерувати північний полюс, тут південний полюс. Послідовно з'єднані. Значить, він генерує шістдесят вольт. шістдесят вольт ви позитрон електронного тока. Позитрон-електронні токи за допомогою, значить, перед тим, як після того, як проходять катушку, теж біфіляр намотана особим образом, я її разів вже сорок перематував, знайшов найбільш оптимальний варіант катушки. І коли закінчується ця катушка, необхідно з'єднати її з заземленням, тому що сама катушка є генератором електрон-позитронних токів, і сама вона качає енергію з ефірного поля. Плюс заземлення теж додає п'ятдесят відсотків процент. Таким чином, маємо маховик.
який теж є безпаливним генератором, сам маховик інерціонний. Два електромотора потужністю по триста п'ятдесят ват повинні споживати сімсот ват. А нас, насправді вони споживають тільки сімдесят ват, тому що вони, е, токи в них зустрічні. За, за рахунок зустрічного тока теж в, в, значить, ефірного поля вони підсасують енергію і економлять десять разів енергію на, на своє обертання. Таким чином, я знайшов оптимальний варіант прототипу всіх генераторів, які повинні бути. Ні в якому разі не повинно бути, е, так як в всіх генераторах, закольцоване магнітне поле. Тому що позитронні токи мають лівосторонній спин обертання магнітного поля під прямим углом до електронного. Тобто катушки можна розполагати дві, три, ну стільки тут улізе. Ну, саме ті, тільки таким чином, без замкнутого магнітного поля. Все, він працює, виробляє шістдесят вольт постійного струму. Можу вімкнути, ну але зараз світла нема. Та й споживання в нас обмежене в Україні. Значить, потім іде, я разом із ним продаю перетворювач струма на транзисторі п'ятсот тридцять і трансформатор, який перетворює цей струм в змінний дванадцять вольт і йде на зарядку акумулятора. Потім пере... йде перетворювач струма. Ну, що я замітив? Що ці магніти, які розташовані таким чином, вони при обертанні генерують вихрове хронально-тахіональне магнітне поле, квантове магнітне поле простору часу. І не буду вдаватись в подробності, а якщо зробити ще такий маховик, такий же самий аналогічний, і розташувати магніти на відстані чотирьох міліметрів один від одного, і кожен із цих маховиків розкрутити з швидкістю обертання сто п'ятдесят оборотів на секунду, вони згенерують хронально-тахіональне поле простору часу. Тобто вони можуть змінювати просторово-часовий континуум. Таким чином, цей генератор можна переобладнати і в своєобразну машину часу. Я цей прототип продаю за три тисячі доларів. Значить, хто цей купить, може робити по такому принципу всі свої генератори, налагодити серійне виробництво генераторів по такому типу, правильному типу, вірному типу, і перевести його в режим самозапита. Ну, тобто перетворювача струму, сам запитується, сам питає, і таким образом зробити безпаливний генератор, який буде давати електроенергію. Все, спасибі за увагу.